Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо новий тиждень. І сьогодні буде не зовсім звичний урок. Ми будемо виконувати ритмічні вправи з елементами аеробіки під музичний супровід. Але перед тим, як розпочати, нам необхідно запам'ятати вправи, тобто рухи, які ми будемо виконувати. Так, і перший рух – це ходьба. Ходьба, звичайно. Руки теж працюють. Так, а потім з вдихом і видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Присіди. Ми присідаємо і становимось на праву ногу, а ліва на носок. Присідаємо, становимось на ліву ногу, права на носок. Тобто воно виглядає ось так. Раз, два, три, чотири. І додаємо руки. Перше. Присідаємо і лікоть випрямляємо. Присідаємо, лівий лікоть випрямляємо. Ось так це виглядає. Раз, два, три, чотири. Наступна. Присіди залишаються, але ми з вами сильні, особливо хлопці. А дівчата, мабуть, можуть цю вправу виконувати трохи інакше. Я покажу, як. Хлопці напружують руки і до грудей обидві. Ось так. А дівчата можуть з відкритими долонями. Але ж вони жіночніше, тому ось так. Так, наступна вправа. Те ж саме присіди залишаються, але руки піднімаємо вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Присід. І одну руку з поворотом піднімаємо. З поворотом піднімаємо. Раз, два, три, чотири. А рука рівна. Три, чотири. Наступна хлопки.
Присідаємо хлопок вправо, присідаємо хлопок вліво. Ось так. Раз, два, три, чотири. І потім знову ходьба. Відпочиваємо. Руки вгору, вдих, видих, руки вниз вгору. Дихаємо носом. Вдих, видих. Так. А потім у нас буде залучатися коліно. Ми присідаємо, піднімаємо ліве коліно, присідаємо, піднімаємо праве коліно. Ось так. Раз, два, три, чотири. Наступно додаємо руку. Лікоть до коліна, лікоть до коліна. Ось так. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Ми згинаємо ногу і намагаємось доторкнутися до ягодиць. Ось так. Раз, два, три, чотири. Додаємо руки. Раз, два, три, чотири. І останнє. Повороти. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І знову ходьба. Вдих, видих.